Вітаю у Вівенді! Як ми знаємо, карієс – це ураження твердих тканин зуба. Для початку лікування треба провести комплексну консультацію і огляд для встановлення об'єму роботи. Для цього ми робимо рентген-знімок, оглядаємо порожнину вашого рота і починаємо роботу. Каріозні ураження бувають декількох типів. Поверхневий – це карієс у стадії плями. На цьому етапі на поверхні емалі утворюється матова світла або темна пляма в місці ураження. Середній карієс – це коли починається руйнування тканини емалі та дентину. У кожного цей процес протікає індивідуально. У когось непомітно, а у когось, у когось вже на цьому етапі підвищується чутливість зубів, з'являється дискомфорт і біль. Глибокий карієс. Всередині зуба утворюється велика каріозна порожнина. Ураження дентину ще, ще глибше і може досягати майже до пульпи зуба і створювати нестерпний дискомфорт. Після того, як ми встановлюємо діагноз каріозного ураження, а це може зробити лише лікар, ми починаємо лікування. За потреби використовуємо анестезію, розкриваємо уражений зубчик, очищаємо від карієсу ділянку ураження і після того використовуємо спеціальний фотополімерний матеріал для фіксації пломби. Щоб не допустити розвиток карієсу, обов'язково рекомендуємо слідкувати за гігієною порожнини рота, проводити комплексну чистку зубів е, двічі на рік. При першій ознаці або болі в зубах треба відвідувати свого стоматолога.